Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 4 жовтня. Я в ФайноМаркеті, що по вулиці Шевченка, в овочевому рядочку. І давайте глянемо ціни і асортимент на овочі і фрукти. Бананчик 62,89, розовий виноградик 107,89, ось тут турецький виноград по 99,89, яблучка 37 гривень, 36, 35, мандаринки Туреччина 64,89. Цибулька 6,89. Морква 9,89, бурячок 8,89, картопелька 13,89, пекінська капусточка 29,89, звичайна капусточка 10,89, гарбуз 17,99. І ось такий гарбузик Хоккайдо 30 гривень, лимончик 110,89 і апельсин 79,89. Все, друзі, ви бачили асортимент, ви бачили гарненькі ціни. Тому не боріться, якщо комусь потрібні овочі або фрукти, завітайте в ФайноМаркет. Все, до зустрічі!